В минулому році керівництво Визирської громади прийняло рішення стосовно відновлення роботи однієї з артезіанських свердловин, які знаходяться на території села Калинівка. Необхідність у відновленні свердловини обумовлена в першу чергу розташуванням села на території громади. Калинівка – віддалене село, тому організувати подачу води під час відключення електропостачання або виникнення будь-яких непередбачених обставин проблематично. Працівники комунального підприємства «Визирське джерело» відновили та запустили у роботу резервну свердловину.
Там знаходиться всього лиш одна свердловина, яка питає все село. Не дай Бог, що произойде, то дуже багата кількість людей останется без воды, так как это дальняя точка села, туда очень тяжело будет доставлять воду машинами, тракторами там, или так далее. Тому було вирішено питання зробити нову свердловину, резервну. Якщо щось трапиться, то буде нова резервна свердловина питати село.
На сьогоднішній день усі роботи з відновлення резервної артезіанської свердловини працівниками комунального підприємства «Визирське джерело» виконані.
В Калинівці була дуже складна ситуація з водозабезпеченням населеного пункту. Там працювала одна свердловина, там стоїть трьохфазний насос, там не завжди була можливість забезпечити під час відключення електроенергії, запустити артсвердловину. Зробили, пробурили, зараз вона вже запустили, зараз вона працює. З водою стало краще там в селі.
У планах керівництва Визирської громади разом з комунальним підприємством «Визирське джерело» і далі проводити роботи з покращення інфраструктури населених пунктів. Реалізувати задумане зараз можливо поступово, оскільки використання бюджетних коштів під час воєнного стану доцільно лише у разі крайньої потреби.